Золоті оплески Буковини. сімнадцятий фестиваль комедій цього року матиме розширену програму та оновлений формат. Організатори презентували нові тематичні рубрики «Золоті долоньки», «Форум на каналі» та розповіли про фотовиставки, що супроводжуватимуть подію. Подробиці вже готові розповісти мої колеги.
Цьогорічний фестиваль комедії приурочений до ста двадцятиріччя відкриття нового міського театру у Чернівцях. На сценах драмтеатру імені Ольги Кобилянської свої історії представлять колективи з різних куточків України. Головна мета незмінна – нести світло, надію та щирий сміх. Щоправда, початок заходу організаторам довелось змінити.
Ми починаємо не двадцять другого, як планували в суботу, а вже завтра, двадцять першого листопада. І відкриває наш фестиваль Львівська національна опера. Це комічна опера «Служниця пані». Оперу не часто побачиш на нашій сцені. День пам'яті жертв Голодомору, двадцять другого листопада. Це одна з причин, чому перепрацювали програму, бо ми підлаштовували програму під колективи, які беруть участь, і на старті це було двадцять третє листопада, потім на прохання львів'ян змістили на двадцять друге, а потім знову ж таки на, на спільні вже прохання ми зрозуміли, що е, і в них, слава Богу, вдається.
На другий фестивальний день господарі покажуть виставу «Єресь Жанни д'Арк», а після неї на сцену вийдуть гості з Харкова.
двадцять четвертого в нас Харківський театр імені Шевченка «Березіль» з виставою «Каліка з острова Інішман» Мартіна Макдони на головній сцені. І березільці вже в третій рік поспіль приїжджають до Чернівців. І я буду відвертим, це найскладніше в організації, це театр, який працює в максимально складних умовах прифронтових, вони грають в адаптованих підвальних приміщеннях. І цю виставу, до речі, вони чотири місяці не мають можливості там зіграти.
Іван Будняк додає, не всі театри сьогодні мають змогу працювати так, як це роблять на Буковині.
Це також цінність фестивалю – давати можливість театрам, які працюють в складних умовах, з прифронтових областей, до представити свої вистави, тому що ми знаємо, що у Чернівцях також проживають вимушені переселенці з Харкова, і вони тут знайдуть своїх гляд... харків'яни тут своїх глядачів.
Столичні актори Національного театру імені Івана Франка також приїдуть до Чернівців. Вони відкриють глядачам буковинські сюжетні перипетії.
двадцять п'ятого в нас буде на сцені вистава «Буна» Віри Маковій. Цікавинка в тому, що цю виставу, цей матеріал ми розглядаємо як для постановки в наступному сезоні. І ми чекаємо також побачити в інтерпретації, так, в постановці киян, і, можливо, там наштовхне, або, ну, як для мене цінно буде побачити там реакцію глядачів.
двадцять шостого листопада на сцені Буковинського театру виступить Національний драматичний театр імені Марії Заньковецької із спектаклем «Чума».
І там буде виставка, звісно, внизу буде вказівник, бачить такі кадри, а ми занадто часто.
Вистава «Сучасна драматургія» і матиме свій особливий формат.
Вони її представляють як Мюзикл, на який не вистачило ресурсів. У нас вистачило ресурсів організувати доїзд цього театру, і будемо сподіватися, що <clears throat> все складеться якнайкраще. двадцять сьомого на завершення фестивалю буде вистава від Національного академічного драматичного театру імені Лесі Українки з Києві, вистава «Вечеря з диваком», і це, власне, комедія комедійна. У нас є піддрукована колекція
В умовах війни конкурсну частину фестивалю організатори тимчасово скасували. Нині головна мета – взаємопідтримка та об'єднання театральної спільноти, а не змагання. Окрім основної програми, на малій сцені покажуть вистави для юних глядачів у межах рубрики «Золоті долоньки».
міжнародна регіональний
А на другому поверсі театру облаштують фотовиставку з двадцяти п'яти робіт Максима Козьменка.
текові
Світлини дозволять зазирнути за лаштунки театру і побачити те, що зазвичай приховане від глядачів.
коли двадцять п'ятого буде вистава працівники весільної індустрії збиралися своїм дуже часто.
Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.